Чи знаєте ви, що для жінок існують спеціальні умови у магазинах Wins у місті Калгарі? Ви можете запитати в імміграційному центрі референс до магазинів Wins для вживаних речей та меблів. За один раз ви можете вибрати предмети меблів, посуду, одягу та інше на двісті канадських доларів. Через певний час ви можете запросити новий референс у Wins на вживаний одяг сто канадських доларів за один раз. Загалом жінці-переселенці дістається еквівалент шістсот канадських доларів на меблі та одяг. Ціни в магазинах досить прийнятні, я вам покажу, що є у одному із магазинів Wins у Калгарі. Взагалі намагайтеся активно влитися у місцеві спільноти. Соціальний активізм та взаємодія з місцевими іммігрантськими спільнотами і організаціями можуть бути надзвичайно корисливими в період адаптації до нового середовища. Іммігрантські спільноти складаються з людей, які прибули в Канаду з різних країн. З'єднання з представниками своєї спільноти може допомогти вам знайти спільну мову, отримати поради та підтримку в адаптації до нового життя. Багато місцевих іммігрантських організацій проводять мовні групи і клуби для практики англійської та інших мов. Це допомагає покращити мовні навички та розширити соціальне коло.
Коло.
Беручи участь у культурних подіях та фестивалях, ви можете поглибити своє розуміння культури Канади та інших країн, представлених в місцевих іммігрантських спільнотах.
Нотах.
Забувайте про волонтерство. В місцевих іммігрантських організаціях або громадських проектах можете стати чудовим і взяти участь у громадському житті та познайомитися з новими людьми.
Помічником.
Організації, які спеціалізуються на імміграційних питаннях, можуть надати вам інформацію про права та обов'язки новоприбулих, а також допомогти вирішити конкретні питання. Приєднуйтесь до місцевих громадських організацій і комітетів. Це може допомогти вам внести свій внесок у покращення життя в місцевій спільноті і створити нові зв'язки. Спілкування дуже важливо, і знайомство з імміграційними спільнотами та організаціями допомагає вам відчути себе більш підтриманими та знайти партнерів для спільних ініціатив. Будучи активним учасником соціального активізму, ви також можете сприяти покращенню умов для інших іммігрантів та сприяти інтеграції в новому оточенні. Також ви будете в курсі новин про такі організації, як Wins, Г Т В і інші, які допомагають новоприбулим українцям. А допомога на початкових етапах ох як потрібна.